Чемпіонат України з пляжного футболу. Нагадаю, що з Києва три команди будуть грати. Іван Глузький пробиває перший момент для Гріфіна. Іван Глузький, Крістіан ARTUR MUSIC. Андрій Нер починає у воротах. Тимофій Листопад, Дмитро Кохмалюк, Ігор Левченко і Олександр Самойленко. Така сьогодні п'ять більше грають на м'ячі. Сабатюк вже дві секунди промайнуло. Віддає передачу. Андрій Потапов. Андрій Потапов на Войтенка віддавав. Ну, пас вийшов дещо неточний. три один, напевно, нагадаю, в групі. Зараз Іван Глузький, три в один. Контратака. Іван Глузький пробиває. Як же небезпечно було. Дев'ятка музикантів. Він забивав ворота Гріфіна в груповому етапі. Він відзначався. І Іван Глузький вирішив з льоту завдати цього удару. Можна грати. Самойленко. Помиляється Турку, передача, Андрій Потапов! Забиває Андрій Потапов ворота своєї колишньої команди. Золоте коліно. П'ятко від нього. Нагадаю, що е, лише три команди поїдуть в чемпіонат України цього року від Києва. Це квиток е, у вихід на всеукраїнські змагання можна грати Ярослав Заворотний вже в атаці. Передачу на Глузького. Іван пробиває в падінні головою. Трошки йому не вистачає, аби завдати цього удару. У нас активізувалися вболівальники в чаті. Нічого страшного не трапилося. Матч продовжується. Ну і поки не бачили справи Сабатюка. Він сьогодні починає з перших хвилин. Зараз Войтенко в атаці. Дмитро Войтенко. Він, до речі, грав за е, команду від Миколи Костенко скористався Андрій Потапов на чемпіонаті в Батумі. Прекрасно себе проявив. Два матчі. Зараз Іван Глузький пробиває в дальній. Андрій Науменко.
Сабатюк пробиває з правої. Небезпечно. І на західному секторі, і на південному. Тут о, бачимо, що полюбляють команду В'ячеслава Ревуцького. І удар. Свою можливість, свою е, гольову нагоду. Зараз Максимець, Максимець сам не забиває! У Гріфіна залишається Денис Сабатюк, у резерві залишається Гаднецька Пантера Максим Максименко. Ну і, власне, у нас намагався зараз створити небезпеку, але не вдалося зробити. Можливість, а немає удару. Левченко прикидає собі під, під праву ногу. Ігор зараз забиває! Ігор Левченко! один один! Ігор Левченко, як же він прорвався! За рахунок швидкості Ігор Левченко зараз робить рахунок рівним. О, сьогодні цей матч гідний фінал, це очевидно. Тут у нас сьогодні буде багато цікавого. Опинилися в одній зоні, ну але а, не вдається пробити якісно в цьому моменті. Іван Гребенюк грає назад. Тимошенко. І вперед, звичайно, на Ігоря Левченка. Пробиває зараз Ігор Левченко. І можливості один одного знають на відмінно. Крохмалюк. Тимошенко, Тимофій Листопад. Зараз отримує цю передачу. Тимофій Листопад. Спроба пробити від нього. Пробиває Листопад. Листопад. Спроба пробити від нього. Пробиває Листопад. Небезпечно. Перша спроба бісіклетою. Пригадуємо минулий сезон Тимофія. Він практикував в цьому епізоді. ARTUR MUSIC грає дуже дисципліновано на цю хвилину. Крістіан Турку сам пробиває Крістіан. І удар у воротах саме Денис Сабатюк, саме воротар команди Гріфін. Ну і в більшості ударів небезпечно. Зараз Степаненко пробиває гол! Сергій Степаненко виводить свою команду вперед. Зміна голкіпера команди Гріфін відбулася. З'являється номера команди Гріфін Андрій Потапов. Універсальний боєць, і гравець, і лікар. Два в одному. А, Максим Максименко. Буде бити Максим, пробиває здалеку. І ну, відомий боєць, так, тут Побачимо. Дмитро Войтенко виконає цей штрафний. З правої ноги буде бити Войтенко сильно низом. Відбиває Тимошенко. Іван Глуцький. Не точно. Ну чому не бив Тимофій Листопад? Чому не бив Ігор Левченко? Ось особисто в мене це питання е- викликає удару. Ну але довірили Максиму Сягровському. Довірили молодому таланту. Не забив зараз, можливо, пізніше. Гребенюк. Євген Малик, зараз Максим Войток. Максим Войток пробиває і Тимош влучає в Ігоря Левченка. Заблокований цей удар. Ігор Левченко зараз грає надійно, а Гріфін обертів навіть не думає збавляти. Ще один постріл, рикошет. Восбити. Кутовий. Степаненко поспішає з цим стандартом. Андрій Борсук головою під поперечиною Денис Сабатюк. Та Дмитро Войтенко розіграв цей стандарт. Вирішив таким чином. Пресингує Андрій Борсук Дмитра Войтенка. Два гравці національної збірної України. Войтенко під право пробиває і поруч. Ось так нагода зараз. Ну, дуже нервують гравці Гріфіна, щоб швидше вводили м'яч. Підказують Євген Малик. Це передача Масалю! Дмитро. Дмитро Войтенко. Часу все менше. Часу все менше. Гріфін в атаці. Крістіан Турку. Ох, зараз може грати Іван Горбанюк. Ставить корпус. Турко, боротьба. Турко пробиває з лівої і не влучає. О, голу. Квапиться Гріфін, квапиться Гріфін в надії ситуацію виправити. Андрій Назар подачу віддає. О! Зараз Сягровський мав шанс. Неймовірний матч. Сабатюк на Івана Глуцького. Тут Ігор Левченко. Грає назад і передача небезпечна. Зараз пробиває Іван Глуцький, влучає в стій. Зараз може піти на оцей ризик. Удар здалеку Сабатюк. Ні. А от надійно грає Ігор Левченко і за бокової. І зміна відбувається. Іван Глуцький буде п'ятим. Передача і удар в поєдинку. Боротьба, Потапов. Грає назад Іван Глуцький з п'ятим. З п'ятим треба йти тут уже. Валять, пробиває Іван і поруч. Аут з лівого флангу. Ігор Левченко. На Масальов. Передача Масальов. Може пробити зараз, пробиває в дальній. Не влучає. Підключає Івана Глуцького. Гріфін розігрує цю атаку. Ярослав Заворотній. У нас вже сонце зайшло за хмари. Ярослав Заворотній проти двох. Залишається з м'ячем. Можна грати. Зараз арбітр показує Потапов. Не влучає. Перемагає! Перемагає команда ARTUR MUSIC, обігруючи Гріфін за рахунку два один. Для вас цей матч коментував Олександр Лаврик. Всього найкращого. Ми очікуємо фінал.
А також кубок за третє місце вищої ліги отримує капітан команди ARTUR MUSIC Сергій Тимошенко. Вітаємо команду ARTUR MUSIC з почесним третім місцем вищої ліги чемпіонату Києва.